Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже завантажили автомобілі під замовлення для наших підписників, для наших замовників, наших клієнтів. Шкода Superb, дві тисячі сімнадцятий рік, в такому класному кольорі. Супер стан, супер пропозиція з панорамою. сто сорок дев'ять тисяч, сто сорок п'ять тисяч пробігу, навіть не сто сорок дев'ять. Був цей автомобіль на огляді. Автомобіль просто в чудовому стані. Їде для клієнта в місто Хмельницький. І другий автомобіль Peugeot триста вісім, автомат, лед, комплектація Allure, сімнадцятий рік. Безключовий доступ, панорама, Айсін автомат, сто дев'яносто шість тисяч, але стан автомобіля наближений до нового автомобіля. Без жодного підкрасу, в досить збереженому стані. Два автомобіля виїжджає в Україну, будуть розмитнені, сертифіковані і передані нашим клієнтам. Коротенький огляд стоянки зробимо. Начнемо цього разу з цієї сторони. На даний момент є Ford Transit, автомат, срібний металік, не заводиться. Є там якісь е, технічні проблеми з датчиками, але буде на нього хороша ціна, якщо його зремонтувати в Україні. Далі є такі транспортери-холодильники Т шість. От, два, дві штуки це є з холодильним обладнанням і є, виходить, з пасажирським. Mercedes Vito вантажний і транспортер Т шість, е, холодильний, холодильник вантажний. Приїхав такий тігуанчик на автоматі, R-Line комплектація. Ціна такого автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Ціна нижча, ніж всіх, тому що тут є двісті тридцять пробігу. Highline, R-Line, автомат два літри. Також з цікавих пропозицій останнього приходу це Range Rover.
два і нуль, двісті сімнадцять пробігу, вісімнадцятий рік. Ну, ціна такого автомобіля для України двадцять п'ять тисяч шістсот євро. Присутні автомобілі Volkswagen Group, це є гольфи, Volkswagen Polo, Passat, Таурани, Тігуани. Зроблю швидке відео, швидкий такий огляд даної площадки. Посилання залишу даної площадки в описі, де ви можете побачити ціни, пробіги, комплектації. Досить цікавий варіант Volkswagen Passat двохлітровий, механічна коробка передач ел і ді, такий темно-синій металік. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч євро. два і нуль автомат. Є, звичайно, два і нуль механічна коробка передач. Є, звичайно, ав-, на автоматі. вісімнадцятий рік, також досить цікава пропозиція. чотирнадцять тисяч євро ціна без П Д В. два і нуль, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу. Є різні автомобілі. Як ви бачите, по стану автомобілів хорошому. Зможете побачити пробіги, комплектації, ціни нетто для України. Велика кількість Renault Clio на даній площадці. один і п'ять двигун, вісімдесят, шістдесят шість кіловат, дев'яносто коней. Є також Renault Megane. Останній досить цікавий приїхав Grand Scenic Bose Full ел і ді в такому голубому металіку з панорамою. Досить цікавий автомобіль. Ціна його тут тринадцять тисяч євро нетто. дві тисячі сімнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, механічна коробка передач, семимісний. По талісманах, як ви бачите, представленість невелика. Гранд Сценіки четверті є в кількості чотири штуки.
Volvo, Audi. Також зможете побачити пробіги, комплектації, механіка, автомат на сайті. Зорієнтуватись по ціні. Кого цікавить, порахуємо розмитнення, доставку в Україні. В Україну все під ключ. Peugeot двісті восьмий, триста восьмий завжди в наявності. Такий коротенький звіт про доставку і про залишки на сьогоднішній день. Автомобілі дорожчають, тобто якщо в Україні якісь висяки технічно несправні десь там дешевшають, то це нічого не означає, це не ліквідний товар. А автомобілі новіші з шістнадцятого року і вище на даний момент на аукціонах дорожчають. Можна зробити собі такий висновок, що в Європі також гроші знецінюються. Тому не зволікайте, замовляйте автомобілі європейські, дизельні з економним двигуном і користуйтесь і насолоджуйтесь їздою вже сьогодні. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки. Крім дизельних автомобілів, ми також підшуковуємо електромобілі. Є можливість купувати на аукціоні без лишніх посередників. Велику кількість, переважну частину часу знаходжуся в Нідерландах, можна підібрати будь-який автомобіль. На все добре, до нових відео.